Всім привіт, друзі! Ну що в нас сьогодні буде на огляді? Ліхтарик від WUBEN X3. Це дуже крутий ліхтарик, це компактний, маленький, ручний універсальний ліхтарик. Має багато функцій, автономний на 700 lumens, так що буде цікаво, ви підписуйтесь, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akkb.com.ua. На цьому сайті ви зможете придбати любі акумулятори любих форматів та цінової категорії, також перепакувати свій електроінструмент та інші гаджети. Всі посилання в описі під відео. Так, з самого початку, друзі, я вже його розпакував і я вже декілька днів ним користуюсь. Я вам можу наперед сказати з впевненістю, це дуже крутий ліхтарик. Я вже знімав коротке відео, ви, можливо, бачите, цей ліхтарик на кікстартері зібрав 400 тисяч доларів. Це вам не хухри-мухри. Дивіться, по характеристиках є дві версії цього ліхтарика. Є звичайний WUBEN X3 і є в нас версія Pro. В моєму випадку версія Pro, я вам покажу всі фішки, чому вона Pro. А зараз ми починаємо характеристики і я вам покажу, що йде в комплектації з Pro версією. Ось тут у нас звичайна версія, вона має таку док-станцію. В мене є Pro версія, бачите, стоїть галочка, це є Pro версія. У нас алюміній, чорний алюміній Pro плюс H, цей ліхтарик. Характеристики, друзі, що він може і по автономності. У нас максимальна дальність променів 102 метри, 2590 candles, це супер. Таким ліхтариком ви можете підсвічувати там фотографії для зйомки і так далі. Це супер. 1 метр це у нас ударостійкість, IP65, тобто у нас від бризгів, від пилюки захищений він, 65 грамів вага. І самі габарити, він дуже компактний, дуже маленький, у нас 70 мм, 35 на 21 мм. Тепер перейдемо до автономності. Дивимося сюди. В нас є червоне світло, повноцінне тут червоне світло, що мені дуже подобається. І є два режими, це я вам покажу відео. Звичайно, біле світло. Дивимося сюди по графі. В нас на червоному світлі 1 люмін, він може світити 30 годин. На червоному світлі він вроді вмикається 150 люмінів, потім падає 80 люмінів, 30 секунд світить, і потім в кінці 30 люмінів він світить 2 години. Далі біле світло, SOS 150 люмінів, стробоскоп у нас 700 люмінів, 1 люмін в нас світить 50 годин, 50 люмінів 6 годин, 150 люмінів у нас світить 2 години. Далі режим турбо в нас 700 люмінів, потім за 30 секунд падає до 200 люмінів і він так може просвітити 1,5 години, що є непогано для такого малюка, повірте. Тепер давайте перейдемо до розпаковки, як тут це запаковано. Я не раз казав в своїх відео, що WUBEN упаковочка просто прекрасна. На подаруночок собі любимому або другим людям, кому ви хочете подарити класний подарок, в дійсності ліхтарик дуже шикарний. Я наперед говорю, просто ним користувався, я вам говорю. У нас інструкція, звичайно, мануал, але ми її читати не будемо. По режимах я вам все детально розкажу. Далі інструкцію мануал відставляємо, обертаємо сюди коробочку.
Ось наш сам ліхтарик. Дизайн цього ліхтарика створений, тобто з сови. Бачите, два світлодіода, і сова в нас голову також крутить по кругу, і цей ліхтарик ось також може ось так крутитися. В будь-якому положенні дуже плотно ходить, прикольно, не розбовтано. Ця голова все прекрасно, повірте, я вже за 2 чи 3 дні я вже досить нормально пошморгав туди-сюди, попробував. Навіть мій малий шморгав, так що воно досить туго ходить. Може так світити, може так, як тобі комфортно, може так. Далі ліхтарик відставляємо, що в нас далі йде по комплектації. Ось такий от коробочок. В цьому коробочку в нас є док-станція повноцінна. Тут ми заглянемо, тут у нас є ще шнурочок. Ну, шнурочок непростий, друзі. Не знаю, чи ви бачили в других таких виробників. Ось такий шнурочок, потім всі фішки його покажу. Ви скажете, що він такий великий. Ну, по-перше, тут у нас є перехідник з Type-C на Lightning, він тут схований. І сам шнурочок – це є шнур зарядки. В дальшому я покажу. Добре, давайте коробочок відставимо. Оце все відставимо, розпакуємо саму станцію. Щоб ви розуміли, ця станція ємністю на 3000 мА. Коротше, оце Pro-версія на 3000 мА. Ось так це все діло виглядає. У нас, звичайно, є індикація, станцію я зарядив. Ця станція заряджає сам ліхтарик, і ліхтарик може і заряджатися, і також світити. І фішка цієї док-станції, що в нас тут, бачите, матова кришечка, і ти можеш його використовувати як кемпінг-ліхтарик. Чому я кажу, він, блін, універсальний, реально. Ота кришечка відкривається, ось така док-станція. Ви його сюди вставляєте, перекручуєте голову ось так. Хоп. І, ну, він заряджений на 100%, і станція заряджена. От засвітилося. Тобто закриваєте ось так. І хочете використовувати як кемпінг-лампу, включаєте і маєте кемпінг-лампу. Якщо вам не подобається кемпінг-лампа, хочете вручну посвітити, будь ласка, світите ось так. Добре, станцію ми, коротше, сьогодні відео все розберемо. Сам ліхтарик розберемо, док-станцію розберемо. Бо в дійсності, я вам ще раз повторюсь, це дуже цікавий ліхтарик, дуже автономний. Тепер перейдемось по фішках цього ліхтарика, потім вернемось до станції. Дивіться, ліхтарик сам має безпровідну зарядку. Ти можеш його, звичайно, заряджати навіть і від телефона. Якщо у вас з телефона є реверсна зарядка безпровідна, спокійно заряджайте. І на звичайні от зарядки безпровідні також ви можете заряджати. Контакти заряду у нас тут. Це в нас і є і магніт. Ви можете примагнічувати його. Бачите, він ось тримається. Магніти міцні. Навіть до ось такої лопаточки він прекрасно тримається. От ось так, навіть в горизонті. Сам він йде в нас чорний, півпрозорий пластик. Є в них варіант з білим пластиком. Він йде в нас флюоресцентний, тобто, якщо він на світлі зарядиться, він вночі буде світитися цілий корпус. Це в нас білий варіант, в моєму випадку чорний, він не світить. Далі в нас два стоять світлодіода, один білий, другий червоний. Згори в нас кнопочка включення і згори в нас також йде індикація, цифрова індикація, яка показує режими, яка показує скільки люмінів і так далі. Ззаді по стандарту, як WUBEN, у нас кліпса, міцна, класна. Можеш собі на сорочку, на штани, на ремінь причепити, де ви бажаєте. Ну і ще раз вам показую, що голова наша крутиться. Якщо ти хочеш в ручному режимі йти світити, ти перекрутив. Якщо ти хочеш на себе почепити десь на рюкзак, на лямочку, будь ласка.
Включаєш, і він світиться. Також, давайте ми його вже включили, всередині він має свою підсвіточку, таку синювату. Бачите, ви цю підсвіточку також можете виключити, включити. Зверху, як ви бачите, в нас є режими. Це в нас третій режим, 150 люмінів, показує заряд акумулятора. І кнопочкою ми переключаємо. Виключаємо, раз нажали, виключаємо, раз нажали, включаємо. Є, звичайно, в нього пам'ять. Якщо ми зажимаємо, тримаємо, в нас один люмін, ось так він світить. На один люмін, кажу ще раз, хто дивився моє коротке відео, я спокійно йшов в темному провулку, ти все бачиш. От реально, один люмін світить дуже прекрасно. Ну, тут рефлектори, лінза прекрасно світить. Один люмін зажимаємо ще раз. Це в нас 50 люмінів, ось так світить дуже яскраво. Ще раз зажимаємо 150 люмінів, ось так. І якщо ми два рази підряд швидко нажимаємо, це в нас 700 люмінів, це в нас турборежим, і в нас також тут все пише, що це турборежим. Ось так він світить, ну він просто лупашить нереально. Далі, щоб перейти в червоне світло, ми виключаємо його, зажимаємо, тримаємо. В нас включається червоне світло. Також досить яскраво світить, на одному люміні ти перед собою щось бачиш. Далі, якщо ми зажимаємо, тримаємо, в нас 80 люмінів. А, 80, а я думав 150, бачите, в характеристиках вони правильно вказали, це я помилився. Так, 80, потім скидує на 30 і світить він 2 години. А якщо на одному люміні, він світить 30 годин. Ось так, один люмін, зажимаємо, повноцінне червоне світло. Друзі, світить дуже яскраво, ось так в руки взяв і пішов. Далі виключаємо це все діло. Також, якщо ви носите цей ліхтарик в кишені, і щоб нечайно не нажати там до ключів або до чогось, ліхтарик також має функцію блокування кнопки. 4 рази підряд нажимаємо на виключеному ліхтарику, і в нас все блокується, у вас на дисплейчику тут відображається. Раз, два, три, чотири. Бачите, у нас відобразилось, що в нас кнопочка заблокована. Щоб розблокувати, ідентично. Раз, два, три, чотири. Нажимаємо, у нас ліхтарик розблокований, включився на один люмін. Також оця синя підсвітка в нас виключається. Ви хочете її включити, хочете виключити, без питань. Нажимаємо 5 разів підряд, незалежності, чи ліхтарик включений, чи виключений, і ми виключаємо цю підсвітку. Дивимось, раз, два, три, чотири, п'ять. Підсвітка в нас виключається. Хтось скаже: Вова, нафіг ця підсвітка, вона мені розряджає акумулятор. Ця підсвітка зроблена для того, щоб ви не загубили цей ліхтарик, а якщо загубите, щоб ви його знайшли. Тобто ви можете нести ліхтарик ось таким планом. У вас світлодіод дивиться вниз, якщо він у вас падає десь в траву, в темноті, ви не бачите його, от фізично, бачите, воно все закриває. А коли раз, два, три, чотири, п'ять, а коли у вас підсвітка світить, цей ліхтарик ви можете спокійно знайти. Це, на мою думку, крута фішка, бо цей ліхтарик, кажу, може впасти десь там в траву або от лінзою там якесь болото, і ви не бачите, що він світить. А так він синім відсвічує, легше його знайти, і так, на мою думку, він дуже красиво дивиться. Далі, також режими SOS, звичайно, присутні, і режим стробоскоп також присутній. Коли ми три рази нажимаємо, раз, два, три, у нас стробоскоп на 700 люмінах, ось так, у нас також прописано, що це стробоскоп. І якщо ми ще раз нажимаємо три рази, раз, два, три, Це в нас режим SOS. Повноцінний SOS. І в нас тут все також промальовується. По ліхтарику розібралися. Шикарний, шикарний ліхтарик, друзі. Це я вам даю 200%. Виключаємо його повністю, перейдемо до кейса. В кейсі я вже вам показував, як він може світити. Він може і так світити. Ви можете його включити там на один люмін. Бачите, я вже його трошки розрядив. Показує в нас в відсотках заряд, що він заряджається. І ми можемо його включити. Бачите, навіть в такому положенні я включаю на один люмін, але в кейсі ти максимально можеш включити, якщо я не помиляюся, на... Давайте я червоне. Червоне також можете включити. Давайте виключимо, включимо один люмін. Максимально на 150 люмінів, вроді, так? Ось так можете йти, ось так світити прямо з кейсом без проблем. І якщо ви хочете використовувати як кемпінг-лампу, ви просто перекручуєте. Давайте я включу назад. Ставите сюди, він заряджається, і він, друзі, так може світити дуже довго і нудно. Я, звичайно, в темноті вам покажу, як він світить. Оце як кемпінг-лампа. На максимальний, на турбо ви не включите. Це зроблено для того, щоб наш ліхтарик не перегрівся, тому що струм великий йде на зарядку і на розрядку, так що, щоб в нас всередині драйвер не перегрівся. Ви можете включити тільки от один люмін, 150 люмінів і назад один люмін. Тепер перейдемо до кейсу. До кейсу у нас все зроблено з металу. Тут у нас пластик, це у нас йде розсіювач. Внизу у нас є кріплення на наш оцей хлястик на руку. Далі в нас присутня індикація, як ви бачите, самого кейсу, Type-C роз'єм. І індикація зроблена, що тобі не потрібно навіть нажимати, не знімаючи заглушку силіконову. Тобто ви тут нажали, індикація вам показала, бачите, що в нас синеньким. Якщо повноцінно синеньким горить WUBEN, це 100%, тускліше світить синім, там, тобто 75%, червоним там 50%, ну ви зрозуміли, все по стандарту. А тепер, друзі, перейдемо до самого шнурка. Це в нас, кажу, в Pro версії йде, шнурок зачіпається сюди. У нас тут є повноцінний карабінчик, бачите, ось тут внизу. І сам шнурок на руку. Сам шнурок на руку має в нас лініючку, і він є непростий, друзі. Коли ти сюди нажимаєш, це в нас шнурок зарядки. Ти можеш заряджати свій ліхтарик. Бачите, як реалізували WUBEN? Ну, дуже круто, я вам скажу, друзі. Ось так ти склав. Все, блін, легенько, все практично. Щоб ви розуміли, це не тільки заряджати цей ліхтарик, це з цією станцією повноцінний павербанк. Звідси ви можете заряджати свої гаджети. Або по Type-C, або по Lightning. Де в нас Lightning, я вже вам показував на початку відео. Ви берете оцю кришечку, піднімаєте. Ось так. Це в нас йде Lightning. І ви вставляєте такий от перехідничок, можете заряджати свій iPhone або Android без питань. І, звичайно, заряджати сам бокс. Максимально цей бокс може видавати 5 вольт 2,3 ампера. Давайте ми, звичайно, по стандарту, хто є такий, щоб не провірити, що може цей наш кейс, бокс. Має він 3000 міліампер. Давайте я вам покажу характеристики, бо не показав.
3000 мА при 3,7 вольта. В нас вхід на зарядку йде максимально 5 вольт 2,3 ампера. І на видачу у нас, як ви бачите, 5 вольт 2,3 ампера, тобто 10, 11, 12 Вт він може видавати, також на себе брати. Давайте ще резисторне навантаження, друзі, я підвізьму, де я його поставив, ось є. І давайте підключимось по Type-C, подивимося по протоколах рідним WUBEN. Ну, прикольно, дивіться, шнурочок, я не знаю, тут 40 см, та лініючка у нас 25-30 см шнурка. Десь приблизно виходить, і тут 5, і тут 5 см. Якщо брати з самого шнурка з роз'ємом, звичайно, буде десь, я думаю, більше трошки. Добре. Підключаємо фнірсика. По стандарту, по пульсаціях. Кейс у нас заряджений на 100%, ну, трошки розрядив. Дивимось, 5 вольт є. Дивимось пульсації на холостому ходу. Подивіться, які прекрасні пульсації у нас 30, 40, 10 навіть є, вискакує там 12, 13, я думаю, вам прекрасно видно. У мене 1 ампер включений. 4,89, 4,9 вольта, пульсації супер. 2 ампери, давайте вліпимо. 4,7, ну, чистими немає, ну, щоб ви зрозуміли, тут 3000 мА, але пульсації шикарні, 2 ампера видає, 4,7 вольта. Прекрасно, друзі. А тепер по протоколах. Ну, по протоколах, я думаю, ви зрозуміли, це в нас кейс для ліхтарика, але в критичних випадках ти можеш зарядити свій гаджет, тобто свій телефон і так далі. Далі поїхали, давайте почитаємо протокольчики, що може наш оцей кейсик такий от маленький. 5 вольт, Apple 2,4 ампера і BC. Ну, інших протоколів тут не буде. Ну, чистими, я думаю, 2000 з копійками він видасть спокійно. Я думаю, спокійно може видати 2000. Це на 50%, друзі, ваш телефон зарядити. Що вам ще не сказав, а ємність акумулятора самого ліхтарика 1000 мА. Ось тут. Ну що, тепер подивимось максимальну яскравість. Взяв я люксметр, багато коментарів люди писали, та це люксметр і так далі. Друзі, це орієнтовно. Це плюс-мінус, щоб знати, чи в дійсності там приблизно є така яскравість по люмінах. Це є люксметр, я розумію, мені об'яснюють в канделах і так далі. Друзі, я 2,5 роки робив на освітленні на компанію Osram. Там в коментарях стільки розумних пишуть кандели і так далі. Я вам можу і про кандели, і про РА розказати, і про що ви хочете. Я ще раз повторюю в своїх відео, це приблизно, друзі, це приблизно, щоб ми мали орієнтацію. Я можу зовсім відео цього не показувати, показувати, як на вулиці він світить і все. Чи там є тих там 1000 чи 700 люмінів, чи нема. Ті, що розумні люди пишуть мені про люміни, будь ласка, в моїй телеграм-групі скиньте мені посилання на прибор, який вимірює люміни. Мені дуже цікаво. Я думаю, ти не шукав? Шукав, звичайно, шукав. Скиньте посилання, я його придбаю, будемо дивитись на люміни. Для звичайного користувача це не має сенсу. Я чисто сам для себе, щоб провірити. І кому цікаво, також показую. Добре, менше з тим. Включив я, показую, фокусуйся, на один люмін. Ліхтарик у нас повністю заряджений. Дивимось. Відстань приблизно пів метра, навіть ближче, отак 40 см. Ну і він світить на один люмін, там 3-4 люміна виходить. Добре, це менше з тим. Далі.
50 люмінів. Дивимось. Відстань метр. Показує 90. Проскакувало в нас. Ну, бачите, розсіяння різне, але приблизно ми будемо знати. 145, 154, 116, ось так виходить. Далі, наступний 150 люмінів. Направляємо. Далі 200, 200 люкс показує. 270, відстань метр приблизно плюс-мінус. Далі 700, максимальне турбо. Так нас показує десь 700. Ось так з метра показує 763. То декілька секунд і зараз будемо бачити, як воно буде падати. 747, 600, бачите, ось це видно, як він падає. Ось так приблизно ми будемо бачити, що в дійсності яскравість відповідає заявленим характеристикам цього ліхтарика. До 200 люмінів він падає. Так що все прекрасно, друзі. Тепер я хочу поставити в кейс. Обертаємо голову ось так. Ставимо в кейс, я вам покажу. Ось так закриваємо. І це в нас вже кемпінг-лампа. Прикольно? Прикольно. Подивимось по освітленні. 45 люмінів, 38 люмінів, а тут у нас, я вам покажу, 50 люмінів. Це в нас другий режим, показую. От 45 люкс, тобто 43 люміна. Ще раз нажимаємо. Це в нас 150. Бачите, на люксметрі 160, оце розсіяне. Тому що люксметр міряє в нас на площу. Люміни міряють яскравість. Люкси це в нас на площу. Ну що, тепер давайте заглянемо всередину, що ліхтарика, що кейса. Хто вам ще на ютубі буде розбирати ось такі ліхтарики? А ну напишіть мені, мені цікаво. Що я хочу відмітити зразу, вони написали IP65, але тут повноцінний IP67, я думаю. Тому що кнопочка включення також все прогумоване, як в WUBEN я розбирав не один ліхтарик вже, я вам скажу. Ось сама плата у нас цифрова, бачите, тут кнопка, ну тут нема чого заглядати. Мені потрібно світлодіоди. Світлодіоди, вроді білий світлодіод, це у нас Samsung. Дивіться, все прогумоване, все просто прекрасно на висоті. Давайте заліземо сюди, дістанемо, так, гумочку залишимо, а може і цей. Дістанемо сам рефлектор з лінзою. Можна і з гумочкою дістати. Ось так це все виглядає. Ось у нас червоний світлодіод, ось у нас білий світлодіод, маркировка плати X3D. Ну, оцей світлодіод у нас від Samsung. Зроблено все дуже круто. Також можемо внизу заглянути, треба акуратненько, чи як у нас по термопасті. Я вже не раз в своєму відео казав, обслуговування таким чином відкручуємо і собі тут міняємо термопасту. Якщо там вже пройшло декілька років, термопасту потрібно замінити, якщо ви активно ним користуєтесь. Давай, давай. Ну, я бачу, тут є, можете звернути увагу, є вдосталь термопасти, вона аж повилазила, ось дивіться, по краях. Так що його треба припідняти. Щоб припідняти, мені треба ті дротики попустити. Але все прекрасно зроблено, дивіться, тут у нас є далі.
Давайте заглянемо сюди. Я вже тут також відкрутив. Дивіться, у нас як кліпса тримається, хочу вам звернути увагу. У нас гайки в пластику на різьбі. Це не просто в пластик закріплено, що ти можеш десь сильніше піднажати і виламати. А цю заразу ти не виламаєш. Дивіться, ось так воно зроблено, дуже класно. Бачите? У нас тут гайки такі посаджені. І ось у нас сама плата. Ось наш драйвер, акумулятор. Дивіться, як класно зроблено. І дроти в нас силіконові. Ось маркировка нашого драйвера. І дивіться, як вони зробили тут контакти плюсові і мінусові на зарядку через цю плату. Бачите? Ось це в нас плюсові та мінусові контакти. Ось ці. І це, мені здається, ці пластини, це в нас нікель. Воно і припаяне, воно і прикручене. Зверніть увагу, бачите, в нас прикручено зразу ж плата до пластикового корпусу і зразу ж припаяне, що тут, що тут. Ну, дуже круто зроблено. Тут магніти і самі контакти, вони йдуть трошки втоплені, щоб час від часу ти не закоротив. Якщо ти отак приліпиш до металу, щоб воно не закоротило, вони тут втоплені. Але я думаю, тут навіть по короткому захист є. Ну, коротше, самі ви все бачите, дуже все гарно, прекрасно зроблено. Ось наша безпровідна зарядка тут розміщена. Все супер. Далі, до кейсу. Що, перейдемо до кейсу, я його теж розворотив повністю. Ось сама плата. Бачите, ось так у нас стоїть плата. Акумулятор. І як ви бачите, наш формат 113 на 565 3,7 вольта, 11,1 Вт годин, 3000 мА. Дата виготовлення також присутня 2025 року 06.04. Так що свіженький акумулятор. Звертаю увагу, у нас присутня на акумуляторі БМС-очка, все каптоновим скотчем заізольовано, ну все дуже класно і прекрасно. Тут у нас плата, бачите, WUBEN, у нас плата Powerbank, вона може як заряджати, так і видавати. В принципі, я вам все показував. Ось так все гарно зроблено. Ось самі контакти, вони підпружинені. Так що, друзі, ось така от красота, непогано. Ну що, давайте я вам покажу, як цей ліхтарик світить. Йду я в свій провулочок ось туди. О, дивіться, взяв ось так на руку навіть, як кемпінг-ліхтар. Дуже прекрасно, <laughs> можна йти і ось так я йду перед ногами і освічую. Це в нас, зараз я вам покажу, 50 люмінів. Гарний розсіювач, прикольно придумали, це 100%. Тепер давайте ми витягнемо цей ліхтарик, і я вам покажу, як він світить в дійсності. Це один люмін, і я перед собою йду. Ось я бачу добре, добре, тобто я на витягнуту руку перед собою свічу, я бачу прекрасно. Звичайно, це один люмін. Давайте зажимаємо. 50 люмінів, ну це вже повністю хватає. О, зараз би застав болото. Прекрасно. Йдемо до цих будинків, 50 люмінів. Світить, але не так яскраво. Давайте ми вліпимо 150. Ось туди він добиває спокійно. І давайте посвітимо туди, на той будиночок. Туди десь метрів 30. Світить прекрасно. Тепер давайте 700 люмінів. Два рази, раз, два.
Ну, блін, тут зрозуміло, що він лопашить так, дай Боже. І на той будиночок також прекрасно освічує. Дальність, я кажу, зараз видимість така собі, але 80-70 метрів це 200% він б'є спокійно, ти освічуєш. А тепер, друзі, давайте включимо червоне світло, виключаємо повністю ліхтарик. Бачите, яка темінь. Зажимаємо кнопочку, включаємо червоне світло. Це в нас 80 люмінів. Ось так світить червоне світло, прекрасно. Для чого червоне світло, хто не розуміє, це якщо ви довго йдете світити, щоб ваші очі не змучились. Тобто на червоне світло очі так не змучуються. Бачите, як він світить. На будинок, звичайно. Та ні, також спокійно світить, дивіться. Це в нас 80 люмінів. Дивіться, як світить прекрасно. На цей будинок також, як ви бачите, світить прекрасно. Тепер давайте я вам покажу. Вчепив я його на себе. Ось так, отут на курточку, я думаю, ви мене добре бачите. І йду перед собою, я освічую голову, я повернув повністю вниз і згори. Все прекрасно, я бачу, дуже прекрасно. І це дуже комфортно, тому що в тебе свобідні руки. Просто ти взимку можеш повішати його на себе. Ще раз вам показую. Ось так. І йти, і собі освічувати прекрасну дорогу. Шикарно. Також, друзі, зайшов я до малого кімнати. Кімната в нього там 10-11 квадратів. Виключаю я світло, включаю ліхтарик, як кемпінг вам хотів показати ще. Наприклад, це 50 люмінів. Я ставлю на стіл цей ліхтарик. І він так може світити 24 години. Це з цією док-станцією. На 150 люмінах він буде світити 12 годин, це вщитуючи з кейсом. Кейс має в нас 3000 мА. І ліхтарик 1000, разом 4000 мА. І ще раз повторююсь, 24 години ось такого світла він може світити. Для палатки, для кемпінгу. Навіть в кімнаті, коли немає світла, ця зараза буде світити довго і нудно. Давайте ми включимо 150 люмінів, ось так, як кемпінг-ліхтар. Ну тут просто красота. І включимо один люмін. Один люмін. Один люмін. Ну, це, звичайно, що це не яскраво. Не яскраво, але 50 люмінів це саме це. Ну, от я вам 100% даю. Вони класно розподілили яскравість по режимах. Це 100%. Тепер давайте я вам покажу по ціні. Заходите на офіційний сайт WUBEN. До речі, скидка буде 10% з промокодом KEPI10. Дивіться, заходимо сюди, заходимо ліхтарі, ручні ліхтарі. Листаємо нижче, ось наш WUBEN X3. Заходимо на нього. Це в нас, як ви бачите, звичайна версія, є в кольорі чорному, є в кольорі білому. Білий колір у нас флуоресцентний, він світиться. Також, як ви бачите, знизу є вже версія Pro. Це в нас йде з кейсом повноцінним. Є білий, є зелений і є чорний. Pro версія коштує 3690 гривень, а звичайна версія коштує з док-станцією 2690.
Нижче бачите, які кольори кейсів, у нас тут все показано. І внизу всі характеристики цього ліхтарика. І в нас тут світлодіод, як ви бачите, білий Samsung LH351D. Ну що ж, тепер давайте підсумуємо, і я вам покажу, як він заряджається від безпровідної зарядки, від павербанка безпровідного і яка потужність. Наприклад, я його трошки розрядив, у нас десь 80-95%. Виключаємо, ставимо на безпровідну зарядку і дивимося, що видає. Як ви бачите, 5 Вт, 4, майже 5 Вт він заряджається, майже 1 ампер. Дуже швидко він зарядиться, тут 1000 міліампер. Я думаю, він в 1 ампер буде спокійно заряджатися, коли він розряджений. Та вони написали 2 години, десь так буде, можливо, і за 1,5 години, можливо, і швидше. Від кейса він ідентично заряджається. Давайте ми поставимо на павербанк з безпровідною зарядкою. Ось так. Він у нас також, як ви бачите, заряджається. І тут у нас показуються відсотки. 80% він у нас заряджений. Ось так, ось така красота. Тепер підсумуємо. Мені дуже сподобалося, що я хочу відмітити, дуже сподобався оцей кейс Pro версія. Чому? Тому що у нас в комплекті йде ось такий от шнурочок. Це класна фішка, я даю 200%, ви можете заряджати свої гаджети як по Type-C, так і по Lightning. Ну, класно WUBEN придумали. Не знаю, чи є таких в других виробників, напишіть в коментарях. Сам ліхтарик просто козирний. Це топ за свої гроші. Хтось скаже: Вова, та це космос ціна, але я вам ще раз повторююсь, тут всередині ви самі бачили, дуже все прекрасно, гарно зроблено, він добре світить і це на роки. І також ви в Україні офіційно маєте гарантію 5 років. 5 років, повірте, це не маленький термін. Ну що ж, а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.